Грудьми на амбразуру пікетувальники падали під колеса автівок, намагаючись зупинити колону з силовиками. Автобуси із службовцями внутрішніх військ рушили в бік Києва з Василькова. Загалом до 15 машин таки прорвалось через блокаду. І попри затори за годину вони вже були в центрі столиці навколо барикад Майдану. Про настрої буремні на 2+2. Вітаю, це наші новини. За крок від штурму Євромайдан до мобілізації кличе чоловіків та евакуює жінок з дітьми. Заміноване середмістя одразу три станції метро сьогодні замкнули силовики. Вибухівки не знайшли, але вибуховий Євромайдан ізолювали. Ціна вождя. Леніна, якого повалили напередодні, нині розпродають на сувеніри по шматках. Центральний офіс «Батьківщини» 2 години тому взяли штурмом спецпризначенці. Спецпризначенці, вони були озброєні гвинтівками і автоматами, вони були у чорному камуфляжі без розпізнавальних знаків. Так, власне, діють спецзагони СБУ «Альфа». Штурм бачив Олександр Моторний.
Вулиця Турівська. Посеред дороги даїшний легковик та величезний сріблястий джип. У головному офісі «Батьківщини» люди у чорному. Поки буремні події точилися сьогодні на Майдані Незалежності, несподівано на Турівську 13 з'явилися спецпризначенці. З якою метою і чого вони тут роблять, ніхто точно пояснити не може. На кожному вході потрійний заслін. На чорній уніформі бійців єдиний напис «Міліція». У руках автомати та рушниці, на стегнах додатковий пістолет. Зазвичай саме у такій формі виконує свої спеціальні завдання спецпідрозділ «Альфа».
Представтесь, ваш підрозділ. Ваш підрозділ, там наші...
До прилеглих будинків не пропускають навіть місцевих жителів, не допомагають і посвідчення народних депутатів.
Заблокували повністю приміщення Офісу «Батьківщини», де знаходиться 90 громадських приймалень наших народних депутатів. Почали силовий штурм, нас туди не допускають.
Поки спецназ блокує приміщення з вулиці, через вікна Офісу «Батьківщини» почав лунати гімн України. Співробітниці офісу крізь відчинені шибки розповіли, їх замкнули в кабінетах. Що відбувається у сусідніх приміщеннях, їм невідомо.
Це приміщення заблоковано з двох сторін. Тут правоохоронців немає. Вони зараз знаходяться у внутрішньому дворі. Співробітники міліції не надають і не пояснюють, чому нас тут силою утримують.
Загалом облога тривала хвилин 40. Несподівано бійці почали завантажуватись в автобус.
Вони були в внутрішньому дворі центрального офісу, можливо, щось забрали. Вони бігали там чоловік 5-6 з фонариками і, можливо, там щось забрали.
За годину представники «Батьківщини» сповістили, із центрального офісу спецпризначенці вилучили серверне обладнання.
У столичному правоохоронному главку підтвердили близько 20-ї обшук був. Шукали викрадачів комп'ютерної техніки. Олександр Моторний, Володимир Остапенко. Новини 2+2.
На цю годину Євромайдан упритул оточений бійцями внутрішніх військ. Біля готелю «Козацький» стоять вантажівки, а також чатують правоохоронці. З боку Європейської площі також стоять машини, автобуси і 6 десятків спецпризначенців. На Майдані працює моя колега Алла Хоцянівська. Вона бачила, коли з'явились перші спецпризначенці. Алло, власне, яка ситуація зараз, які настрої людей після перших штурмів блокпостів мітингувальників? Прошу, тобі слово.
Добрий вечір. Хочу сказати, що зараз все ж таки на блокпостах ситуація залишається напруженою, але вона дещо люди продовжують чергувати. І хочу почати з того, що, власне, нещодавно відновився рух метро на станції метро Незалежності, адже до цього фактично півдня станція не працювала на вихід, і вдень з'явилася інформація про те, що метро нібито заміноване. Тоді одразу чотири станції метро Театральна, Льва Толстого, Хрещатик та Майдан Незалежності не працювали на вихід. Але ця інформація не підтвердилась, і люди марно хвилювалися, вибухівку не знайшли.
Ну, я знаю, повідомили, що так було такий випадок. А нічого по даному факту не можу.
Ну, знайшли щось чи ні?
Ні.
Нічого не знайшли.
Ні.
І справді, з усіх боків Майдан оточено спецпризначенцями, це внутрішні війська, і поруч чергують мітингувальники. Хочу нагадати, що щойно з'явилася інформація про замінування метро станція Майдан Незалежності. Одразу мітингувальники заблокували всі входи і виходи зі станції. У них була така інформація про те, що, можливо, саме звідти почнеться штурм Беркута. Проте, як ми вже зрозуміли, що це не підтвердилося. Я спілкувалася із хлопцями, і мітингувальники казали, що вони готові просто голими руками битися із Беркутом, протистояти йому.
Кулаками і розумом.
У вас є стратегія?
Поки що не було ніяких стратегій, команд. Поки що стоїмо, ми мирно стоїмо, нікому не мішаємо.
Буде видно по ситуації. Нічого наперед неможливо прогнозувати.
А що ви вирішили, що вони тут будуть? Ми постійно тут.
А ви будьте присутні і побачите все.
Хочу сказати, що постійно ми спостерігаємо, як люди з Майдану вирушають цілими колонами на Інститутську, а також Лютеранську вулицю. Була така інформація, що там можливий штурм біля адміністрації президента, проте поки що ми туди також підходили і бачили блокпости, там справді чергують спецпризначенці, але вони здебільшого заважають людям місцевим, які там живуть, дістатися додому. І там на той момент ситуація була спокійною. Також зауважу, що мітингувальники тим часом озброїлись лопатами.
Сніг прибирати.
Ніхто битися не збирається, це ж мирна акція.
Не, ну они ходят, только там проход есть. Что они ходят?
Забезпечимо охорону громадського порядку.
На Майдані мітингувальники постійно наголошують про те, що акція залишається мирною, вони не хочуть вступати у якісь сутички. І те, що ми тут спостерігаємо зараз на сцені, людей розважають різні гурти і активісти виступають, люди гріються, хто як може. Сьогодні дуже холодно, але вони обіцяють, що не будуть розходитись, яка б ситуація тут не була, вони будуть протистояти і не дадуть, аби Майдан Беркут зміг витіснити звідси. Прошу.
А нагадаю, це була Алла Хоцянівська, вона чергує на Майдані між мітингувальниками та силовиками. Київрада теж готується до оборони. Попросили вийти усіх сторонніх з будівлі на той випадок, якщо міліція таки розпочне штурм. Сьогодні вдень щонайменше 1000 мітингувальників заблокувала беркутівців на вулицях Богдана Хмельницького, які намагалися пройти на Хрещатик. А зараз у мерії чатують хлопці-пікетувальники.
Як ти можеш, напевно, зараз побачити, люди тут налаштовані досить позитивно, і вони всілякий спосіб намагаються показати, що налаштовані не тільки позитивно, але й, напевно, тут бути до кінця. Періодично зігріваються кричалками і розходитись не збираються. Утім, що ми побачили всередині столичної адміністрації, там є ще близько 500 активістів, які налаштовані провести тут ніч, ймовірно, вечеряють і живуть тим життям, яке ми бачили вже протягом останнього тижня. Утім, Хрещатик зараз перекритий. І з того боку, де є Бессарабка, можна побачити саморобну барикаду, яка створена з підручних засобів, зокрема дерев'яних палиць, щитів і того всього, що змогли знайти активісти поблизу і стягнути на місце. А поряд з цією барикадою чергує 4 автобуси з правоохоронцями. Це не Беркут, принаймні на автобусах написано «міліція». І крім того, буквально кілька хвилин тому під'їхала ще вантажівка, в якій також можна було побачити у віконця правоохоронців. Що цікаво, що барикада з двох боків оточена активістами. Тобто з боку самого Хрещатика є один ланцюг активістів, потім стоять правоохоронці, а потім ще один ланцюг активістів, які нібито закривають собою правоохоронців. Досить таке цікаве розташування сил. Утім, люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, пояснили, що вони готові оборонятися, хоча й налаштовані зараз мирно і спокійно, але готові, в принципі, до будь-яких наслідків. І я прошу пряму мову.
Мого сина ніколи не торкнеться жоден беркутівець, я обіцяю, світ стежить за вами, я не боюся свободи.
Слава Україні! Канада разом України!
Мы так просто не сдадимся. Мы не те дети, которые были в ночь на первое число.
Той чоловік, якого ви могли бачити зараз у прямій мові, це громадянин Канади. Він розповів нам, що у нього тут є маленький п'ятирічний син, і, власне, ситуація, яка відбувається, його настільки зачепила, що він сам вийшов на барикади і готовий стояти там до кінця. Але ще одна цікава особливість, яку ми помітили сьогодні, ці мітинги і протести відрізняються тим, що сьогодні, як ніколи, побільшала кількість тих, хто вирішив передати привіт мамі.
Нічиї матері хай не бояться.
Я є зі Львова. Мамо, тітку, не переживайте, і церква теж не переживайте, бо я там волонтером працюю, і там все добре. Моліться за нас і за нашу всю Україну. Все буде добре. Міліція з народом.
Ну, втім, зараз, як ми бачимо, ніхто не штурмує столичну адміністрацію, люди спокійно там розташовані і не збираються звідти йти. Активісти оточили нас для того, щоб показати, що мітинг є винятково мирним, налаштовані вони позитивно. А ми продовжуємо стежити за перебігом подій.
Почалося попри обіцянки силовиків не застосовувати силу. Солдати внутрішніх військ кілька годин тому пішли на блокпости мітингувальників в урядовому кварталі. З щитами відтісняючи мітингувальників, вони захопили територію, а мітингувальники змушені були полишити барикади. І що саме цікаве, що наступали солдати внутрішніх військ одразу з кількох напрямків.
Кордони із міліції на місці, де іще сьогодні були барикади, побудовані майданівцями. Ось це нижній такий рубіж урядового кварталу. Тут зараз міліцейський кордон. Якщо піти трохи далі, то ось там справа Кабінет міністрів України, і там іще зовсім недавно була барикада, яку побудували майданівці. Ми побували на цій барикаді буквально в останні півгодини її життя. Це сталося десь близько 4:30 вечора. Тут в урядовому кварталі була помічена дуже велика активність людей у формі, військових. Виходили бійці внутрішніх військ, а також Беркут і інші спецпризначенці. Вони розминалися, вони були із протигазами. Ситуація виглядала дуже напруженою, але зрештою усе закінчилося, як то кажуть, без жодного пострілу. Барикаду оточили у щільне кільце бійці внутрішніх військ і людям запропонували вийти. Переговори тривали недовго, оскільки у цій барикаді людей було взагалі-то дуже небагато, і вони від початку були налаштовані на мирне розв'язання ситуації. Люди просто вийшли, скандуючи «Міліція з народом».
Нам зачитали, але ж нікому не дали можливості спростувати цю заборону. Ну, як ви бачите, ми стоїмо.
Отому мітингу, да, який теж зібрався на таких же основах, як і їм можна все.
Їм можна все, та, їм можна порушувати, їм можна все. Тут нічого не можна.
Власне, якщо зараз хтось захоче потрапити до Кабінету міністрів, то доведеться пройти через кілька кордонів із міліції. Барикаду уже наразі розбирають, від неї вже, ймовірно, за кілька годин не залишиться і сліду. У Кабінеті міністрів, незважаючи на пізню годину, доволі багато з огляду на те, що світяться вікна людей на робочих місцях. Зокрема, ми помітили, що світяться вікна у робочих кабінетах Миколи Азарова.
Ну і ще одна гаряча точка тут залишається на вулиці Грушевського. Якщо пройти трохи далі, то там і ціле наметове містечко, яке побудували учора майданівці. Воно зараз також оточене щільним кільцем із спецпризначенців. Ми помітили там «Беркут» у різній формі. Люди, які знаходяться всередині, залишати наметове містечко не збираються. Вони стали у живий ланцюг.
Зрозуміли, що сила проти них, розумієте? Ну що, доводити до цього, до бійні.
Я нагадаю, що це була судова ухвала перестати блокувати урядову та інші адміністративні будівлі. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, новини 2+2.
Звільнити державні приміщення та розблокувати органи влади і не порушувати закон, закликав організаторів та учасників мітингу генеральний прокурор України Віктор Пшонка. Він наполягає, що дії мітингувальників паралізували роботу державних органів, а вуличні протести переросли із мирних в агресивні. Тож обіцяє покарати депутатів-політиків, навіть незважаючи на їхні мандати та підтримку з ЄС.
Якщо комусь здається, що такими діями в країні можна запровадити анархію та беззаконня, то залиште свої ілюзії. В державі є влада, в державі діє закон. Безвідповідальні заклики організаторів,
Сувеніри та внутрішні війська.
тотальну зневагу до законів і невпинне бажання реалізувати свої політичні амбіції будь-якою ціною.
Вождів на сувеніри та внутрішні війська пішли у наступ, відтисняючи мітингувальників з-під урядових будівель. Це новини на 2+2. Далі буде. Європа бачить усе. Дипломати Старого світу в один голос закликають українських чиновників до стриманості. Боротьба регіональна революційна. У регіонах почались арешти та зачистки. У Криму палять європейські прапори. Європа закликає Україну не застосовувати проти мирних демонстрантів силу і застерігає високопосадовців від спокути застосувати проти мирних людей спецпризначенців. Про це йдеться у заяві посла Євросоюзу в Україні Яна Томбінського. Це ж підтвердив з трибуни у Брюсселі і міністр закордонних справ Литви.
Міністр закордонних справ Литви добре пам'ятає співочу революцію в прибалтійських країнах наприкінці 80-х. Він сподівається, що українська влада не вдаватиметься до силових заходів проти мирних демонстрацій.
We also hear that the President is ready to hold dialogue with the three former heads of state and representatives of the opposition.
Ми чуємо, що президент готовий вести діалог з трьома колишніми главами держави і представниками опозиції.
We hope that this is genuine and meaningful and leads to reducing tensions and fulfilling of the aspirations of citizens.
Ми сподіваємося, що такий намір є щирим. Застосування сили спалить мости для діалогу з нинішнім урядом.
Турбується про Київ на своїй сторінці і його шведський колега.
В Києві зростає напруга. Необхідно поважати право на мирні демонстрації. Будь-якого насильства треба уникати. Потрібен діалог.
Через соціальні мережі до Банкової звертаються посли Сполучених Штатів та Великої Британії.
Мирні демонстрації мають продовжуватися шляхом діалогу і ненасильства. Світ спостерігає, не можна втратити шанс.
Українська влада має дослухатись голосу розуму. Застосовувати силу проти мирних демонстрантів – це не вихід, а крок до безвиході.
Сподівається на консенсус в Україні і єврокомісар Штефан Фюле, а президент Єврокомісії, який напередодні говорив телефоном з президентом України, сьогодні звертається до європейських посадовців.
In the streets of Ukraine by freezing temperatures.
Я переконаний, у Європейського Союзу є право і обов'язок стояти поруч з народом України в цей дуже важкий момент.
And I think the European Union has the right and the duty to stand by the people of Ukraine in this very difficult moment, because they are giving to Europe one of the greatest contributions that can be given.
Я попросив Януковича не застосовувати силу проти людей, які мирно мітингують. Це неправда, що йдеться лише про західну частину України. Ні, більшість українців хочуть мирного і вільного майбутнього.
Just yesterday I had a phone call.
Завтра до Києва для переговорів з владою та протестувальниками має прибути головний дипломат Євросоюзу Кетрін Ештон. Яна Сарчук, новини 2+2.
До перемовин президент таки погодився на круглий стіл для пошуку компромісу. Віктор Янукович пристав на пропозицію Леоніда Кравчука зустрітись у форматі чотирьох президентів. Відповідна заява з'явилася сьогодні на офіційному президентському сайті. На переконання Віктора Януковича, така зустріч може стати майданчиком для порозуміння. У партії регіонів вже підтримали ідею зібрання, але без участі миротворців-європейців. Мовляв, у своєму домі розберемось самі. Ще один форпост мітингувальників біля будинку офіцерів прорвали внутрішні війська, заблокували вулицю Інститутську, а також заблокували людей на вулиці Лютеранській, це біля адміністрації президента. А Євгеній Агарков докладніше.
Ось це перехрестя вулиці Інститутської та Кріпосного провулку. Аби сюди потрапити, нам довелося йти пішки. Починаючи від станції метро «Арсенальна», за напрямком до Верховної Ради через кожний квартал стоять перепони із автобусів, а також із живого ланцюга правоохоронців зі щитами. Усередині продовжують знаходитися люди, які наголошують, що вони мирно тут мітингують і нікому не заважають, і не збираються реагувати на провокації. Із провокацій ми побачили молодиків у спортивних костюмах, які намагалися лавочками, які колись стояли в Маріїнському парку, перекрити підходи до цих наметових містечок. Але цих провокаторів дуже швидко попросили, так би мовити, піти.
Прийшла міліція і нас охороняє.
Нас охороняє, а тушки отам розбирають барикади.
Тут зробили тут коридор такий, а там звідти тушки, чи хто там вони, я не знаю.
Підійти до самої Верховної Ради нам не вдалося, тому що квартал виявився перекритий спеціальною сіткою, тому через неї навіть не вдалося пролізти. Пізніше ми опинилися біля цього наметового містечка. Воно було призначене для того, аби народні депутати могли зустрічатися з мітингувальниками. За кілька годин, зі слів самих же мітингувальників, тут з'явилися спецпризначенці. Вони оточили у два ряди зі щитами це наметове містечко і заборонили будь-кому до нього проходити.
Міліція обкружила цей городок, ну, де депутат засідає, і нас туди не пускає до нього. І розібрали палатку. Ми мирні, вони мирні, у нас одна ціль.
І ось, як ви бачите, позаду мене стоїть ланцюг із живих людей. Вони зараз спокійні, врівноважені, тут танцюють, співають пісні, галасують про те, що вони продовжують стояти. Ну і з правого боку зараз стоїть загін спецпризначенців «Беркуту». Як ви бачите, вони при повному спорядженні. Таких хлопців використовують для жорстокого розгіну демонстрантів. Ну і ще хотів додати, що дана стратегія правоохоронців заключається в тому, аби тримати живе коло і кожного з нього випускати та нікого не впускати. Євгеній Гарков, Володимир Ситюк, новини 2+2.
За київським Леніним на друзки розбили й Одеську в одному із парків Котовська. Вночі невідомі теж пошкодили погруддя вождя пролетаріату. Його скинули з постаменту, і таким його знайшли місцеві мешканці на ранок і повідомили у міліції. А шматки від столичного Леніна вже гарно продаються через інтернет. За кілограм обломків вождя світового пролетаріату просять аж 50 гривень. Новий рік без ялинки. У Івано-Франківську депутати вирішили не ставити зелену, аби таким чином підтримати Євромайдан. А у Львові і Тернополі почались переслідування, вже заарештували організаторів Майдану. Про регіони революційні докладніше.
У Львові серед білого дня троє чоловіків у цивільному кинули у машину фотографа Олега Панаса. Очевидці кажуть, це було схоже на викрадення.
У нього руки були за спиною в наручниках, вони його фактично волочили по землі. І я почула, що він кричить: "Люди, допоможіть, я активіст, я фотограф, мене звати Олег Панас".
У міліції кажуть, фотографа затримали згідно з ухвалою суду. Підозрюють у заворушеннях біля адміністрації президента. Інкримінують аж 5 статей.
Оце така історія. Умисне знищення або пошкодження майна. 294 масові заворушення. 341 захоплення державних або громадських будівель чи споруд. 342 опір представникові влади.
Колеги фотографа та майданівці ввечері прийшли з пікетами до обласного управління міліції. Львівський майдан сьогодні переформатувався. Волелюдних мітингів уже не збирають, лише координують виїзд людей до Києва і їхнє повернення. У Симферополі проросійські активісти спалили прапор Євросоюзу. Близько сотні людей, переважно пенсіонерів, протестували проти Майдану та євроінтеграції України. Написали лист президентові, уряду та парламенту із вимогою навести порядок у Києві та покарати порушників закону. Відтак облили прапор Євросоюзу бензином і підпалили.
В Европу не хочу, потому что в Европе мы только будем рабами, там убирать и на них работать. Надо свою страну сначала вычистить, убрать и поднять.
Міліція у дії мітингувальників не втручалася. У Тернополі трьох активістів Євромайдану сьогодні викликали до суду. Їм закидають захоплення державної установи. Бо минулого тижня під облдержадміністрацією закликали чиновників покинути свої кабінети та вийти на Майдан. Запобіжний захід активістам сьогодні так і не обрали. Судове засідання перенесли. Пікетувати його прийшли кілька сотень тернополян. Івано-Франківськ цього року залишиться без новорічної ялинки на знак солідарності із Києвом. Таке рішення міський голова озвучив перед громадою на головній площі міста, де його гаряче підтримали усі мітингувальники.
Правильно. Дякую.
Активісти місцевого Євромайдану сьогодні ходили з пікетом під СБУ. Вимагали озвучити позицію силовиків щодо ситуації в Україні. Кілька сотень людей простояли майже годину, однак до них так ніхто й не вийшов. 3,5 тисячі людей зібралися в Луганську на форум депутатів усіх рівнів. Запрошували учасників з усієї України. Відгукнулися Харківська та Донецька області. Решта, за словами голови облради, підтримали морально. Серед делегатів не лише депутати, а й представники громадських організацій та традиційно бюджетники. Форум засудив дії учасників Майдану як нецивілізовані.
Детей бьют, ну, наверное, что они заслуживают того. Зачем кидать в милицию камни, булыжники?
Натомість оратори із трибун пропонували вирішити долю України на подібних форумах, зокрема на всеукраїнському з'їзді депутатів усіх рівнів. Учасники зібрання заявили про підтримку позиції президента і закликали покласти край протиправним діям учасників Майдану.
Поймите, все поймите, Янукович идет правильным путем. Наша страна в надежных руках.
Мы за сохранение единства Украины. И поднимемся против тех, которые будут выступать за это, за раскол, за вражду, за насилие в нашей стране.
Як повернути ситуацію в країні в конституційне русло, завтра обговорять регіонали Донеччини. Там засідатиме обласний штаб зі стабілізації політичної ситуації. Наталка Волосацька, Наталка Сафіханова, Світлана Павук, Олена Черняєва. Новини 2+2.
Ще одне випробування мітингувальникам погоди. У найближчі 2 дня вона зіпсується. Ітиме сніг і вдарять морози. Удень прогнозують до мінус 10, уночі до мінус 20 в окремих регіонах. Циклон гулятиме Україною до четверга, потім потепліше і сніг розтане.
Надалі морози почнуть ослабшають, послабшають до 3-8 градусів, а денна температура також дещо підвищиться, становитиме від 0 до 5 градусів морозу. Таке підвищення температури почнеться із західних областей.
Одягайтесь тепліше, набирайтесь терпіння, адже головне, ймовірно, ще попереду. Тримайтеся.